Треба реально щось зробити. У вас повинна бути така собі спортивна зона. Тренуватися можна у будь-яких умовах. Всім сказати. Зворотнього кроку вже немає. І такий дуже-дуже також важливий момент. Ми завжди хочемо отримувати наше задоволення. Так як же нам розпочати щось нове? Будь-що, чим ми тільки починаємо займатися. Хтось дуже розумний якось сказав, що шлях довжиною в мілю починається з першого кроку. І сьогодні ми спробуємо, прекрасні, застосувати цей вираз під наше тренування. Я Олена Дубас, мій аккаунт @dolenafit. Я завжди запрошую, будь ласка, приєднуйтесь, підписуйтесь. Ми тренуємося разом і з задоволенням бажаємо ми тренуватися. І обов'язково робимо це на наше з вами здоров'я, прекрасні жінки. Отже, наше тренування. Щоб дійсно почати, і не тільки почати, а продовжувати робити те, що ми запланували. І перше, треба реально щось зробити. Реальні дії, які вже штовхнуть нас продовжувати. І це саме просте. Купуємо собі зручний одяг для тренування, купуємо собі зручне взуття для тренування. Але, наприклад, я не дуже впевнена, що саме нові кроси вам допоможуть не кинути те, що ви почали. Але це вже буде реальний крок. Реальне, що ми вже зробили, щоб займатися тим, що ми запланували собі, тренуватися у нашому випадку. Тож купуйте зручне, те, що вам подобається, в чому ви, і це дуже важливо, реально собі подобаєтесь. Саме тоді, коли ви тільки розпочинаєте, не тоді, коли у ваших мріях ви скинете десь там енну кількість кілограмів, а саме на початку. Подобаєтесь собі у дзеркалі, купуйте цей зручний спортивний одяг і розпочинайте. І нагадую, я не дуже впевнена, що це саме вам допоможе. Але це перше, що ви точно вже можете зробити. Угу. А ну, хто тут є заручником красивого одягу?
Наприклад, мені також все одно абсолютно, у чому я тренуюся. Я взагалі тренуюся, мої особисті тренування. Рано зранку, у чому зручно, максимально зручно і взагалі, коли ще темно. Мені все одно, головне тренуватися. Але я знаю, що дуже-дуже багатьом все ж треба себе спостерігати у дзеркалі і, ще раз скажемо, подобатися собі. Тож, одяг, взуття зручне, тренуємося. Друге, прекрасні дівчата, нам треба бути конкретними. Нам потрібна конкретика. Ми обираємо конкретний день, конкретний час, конкретні дні, коли ми тренуємося. І прям плануємо це, записуємо це у щоденник. І, звісно, день такий, день такий протягом тижня. І цей час може бути різним. Але ми записуємо це у щоденник. Наприклад, в понеділок ми тренуємося о десятій ранку. Вівторок ми працюємо ввечері. Середа і так далі ми тренуємося вдень. Тобто, е, який у вас розклад вашого щодня, і ми вписуємо наші тренування у цей розклад. Як почистити зуби, як розчесати волосся і таке інше. Ми прям, е, ну, розчесати волосся, наприклад, ви вже не вписуєте в щоденник, ви це робите вже на автоматі, але тренування для вас поки що нове. І вам треба це довести до автоматизму. А для цього треба попрацювати з волею. А для цього треба дисципліна. А для цього треба у щоденник це записати і притримуватися цього. Тож, конкретний час ми записуємо, коли ми тренуємося, і притримуємося цього. І конкретне місце. Навіть якщо ви тренуєтеся вдома, у вас повинна бути така собі спортивна зона, де ви, одягаючи ваш зручний одяг, тренуєтеся. Тож, конкретне місце теж дуже-дуже важливе. Це може бути метр на метр, метр на півтора, метр на два, які у вас можливості, або навіть менше. Тренуватися можна у будь-яких умовах. Головне – наше бажання і воля. Тож обираємо конкретний час, конкретне місце і притримуємося цього. До речі, ваше місце може бути також зараз літо, може бути у дворі, на природі, можливо, у спортзалі. Які ваші умови, яке ваше життя? Вписуйте ваше тренування у ваше уже те життя, яким ви живете.
Їдемо далі. Третє, нам потрібно всім сказати, що ми з такої-то дати починаємо тренуватися. Скажіть, я також згодна, що це не під кожні характери. І, наприклад, мені це не потрібно. Я в першу чергу повинна сказати собі, що я тим чи іншим, що я запланувала, повинна почати займатися з такої-то дати. Я записую собі у щоденник і намагаюся притримуватися цього. І, як я сказала вище, я це обов'язково продумую, прописую, вношу в той графік, який я вже щоденно маю. І для себе я ставлю такий план, все, я цим починаю займатися. Зверніть увагу, я говорю зараз не тільки про тренування, я говорю про будь-що, що є в моєму житті нове, що я запланувала. Але в нашому випадку ми все ж про тренування. І якщо ваш характер такий, що вам надо розповісти комусь, ви знаєте це про себе. Якщо вам надо ваші плани донести до когось, отримати підтримку від когось, не тільки від себе, то обов'язково наш третій пункт. Скажіть це вашому чоловіку, вашому коханому, вашій дитині, вашим близьким, вашому брату, сестрі, таке інша подруга, що ви починаєте тренуватися. Можливо, навіть таким чином ви ще і отримаєте собі не тільки підтримку, а ще й партнера по тренуванню. Можливо, ваша близька людина захоче тренуватися разом з вами. Можливо, не в ваш час, ваш день, а в принципі теж захоче тренуватися. Це ж круто! І тому обов'язково скажемо, що ми починаємо тренуватися. Мабуть, вам також це буде корисно навіть у мережах ваших соціальних це розповісти, що, друзі, фотку зробіть. От щас я така. І напишіть допис, що я починаю з понеділка. Добре, хай не з понеділка, дуже банальна і часто неправда. З такого-то дня, який вам зручний, починаю тренуватися. Щоб у вас не було якого моменту? Моменту відступу. Щоб ви все, я сказала, я міру світу вже донесла, що я починаю, все, зворотнього кроку вже немає. Тож, говоримо світу, що ми починаємо тренуватися. І тоді світ-то за нами споглядає, все, ми не можемо зробити крок назад.
Отже, зручний одяг ми купили, зручне місце ми обрали. Всьому світу ми донесли, що ми починаємо тренуватися. Що далі? Ще є два пункти. Не убігайте. Тож, нам потрібно продумати, а з чим саме ми будемо робити вправи, особливо, якщо ви тренуєтеся самі вдома. Яке обладнання нам потрібне? Якщо ви тренуєтеся в залі, це ж продумайте. Окрім одягу, наприклад, да, яка вода, у чому вода, купувати ви воду будете весь час, кожен раз, або у вас буде своя скляночка, це теж обладнання. Також килимок, є в залі килимок, немає килимка, якесь індивідуальне обладнання, це треба продумати. І знов скажу свій приклад. Стосовно місця, мені не все одно, де я тренуюся, на відміну від одягу. Тож в мене, я тренуюся в різних місцях, але головним чином вдома. І в мене є прямо я спортивна зона. І я знаю, що я туди заходжу, і все, це мій спортзал. І теж стосується обладнання. Я дуже часто можу тренуватися зовсім без нічого, але я тренер все ж, і в мене є практика велика, і я можу по-різному тренуватися. І коли є обладнання, і немає обладнання, спеціально з обладнанням, спеціально без нього, це трошки інше. І без килимка у тому рахунку. Але на початку я все ж вам рекомендую обладнання собі запланувати. Як мінімум ваш килимок, на котором все, ви, навіть якщо ви вдома і дуже мало місця, але ви розстілили той килимок і все, дух тренування поряд з вами, місце для тренування поряд з вами, ви тренуєтеся. І далі вже в залежності від того, які у вас завдання. Якщо ви пропрацьовуєте м'язи, заплануйте собі деякі навантаження, деякі ваги. Завжди можна взяти повні води пляшки, закрити. Завжди можна взяти пакети з крупами. Також, також в обіході може бути навіть заморожене м'ясо, але це вже такий критичний випадок. Тож, заплануйте собі, чим ви будете навантажувати ваші м'язи. Але якщо є бажання, можливість купити собі ті ж гантельки, купіть собі якийсь початковий перечень, ну і, звісно, інше обладнання типу резини, петлі, ремені, якісь м'ячі, якісь роли. Так, ми ж не тільки говоримо про силовий тренінг. Все це можна сісти, запланувати і дуже-дуже навіть бюджетно собі купити. І такий дуже-дуже також важливий момент. Рушник, серветочки, знов-таки вода. Це теж можна рахувати нашим обладнанням, бо це дуже необхідно на кожному тренуванні. Тож заплануйте, наприклад, рушник, який розмір, дуже великий незручно, дуже маленький незручно, що середнє обираємо, вода, серветки, плануємо. Тобто, що нам потрібно на тренуванні, для тренування, для себе, щоб допомогти собі тренуватися, і це було зручно, рушник сюди ж відносимо. Плануємо заздалегідь і беремо з собою. Або, якщо вдома, тримаємо у тому місці, де ми тренуємося. Ну і коль я вже розповідаю про свій досвід, то теж тут додам, що я тренуюся, навіть якщо вдома рушник обов'язково. Завжди. Вода поряд завжди. Серветки і вологі сухі теж поряд завжди. Килимок обов'язково вдома. Але якщо тренування не вдома, але потренуватися треба, і килимок почему-то я з собою не взяла, це не проблема. Завжди можна придумати якісь вправи не в партері внизу, а вверху, сидячи і так далі. Але навіть якщо треба опуститися на підлогу, для мене не проблема, є килимок чи ні. Нічого страшного, помию потім я ті коліна свої. Але ось згадала стосовно колін, прекрасні дівчата. Багатьом дуже боляче, незручно робити вправи на колінах. Хоча дуже маємо багато корисних вправ саме з упором на коліна. І якщо це ваш випадок, і для вас це проблема. Також, як і обладнання для тренування, як і одяг, взуття. Продумайте, що ви будете класти, коли ви будете робити вправи на колінах. Що ви будете класти під коліна на підлогу. Якась подушка, будете ли ви згортати а, в кілька а, разів, наприклад, килимок або рушник і таке інше. Теж це продумайте, бо це, як показує практика, дуже важлива деталь. Ну і маємо ще один пункт. Нам всім, щоб зростати, щоб отримувати результат, хоча процес дуже важливо, і насолоджуватися процесом треба, і можливо, і я саме за це, щоб процесом ми насолоджувалися, отримували задоволення від наших тренувань, будь-які тренування, силові, функціональні, на витягування, йога і таке інше. Ми завжди хочемо отримувати наше задоволення. І це дає нам бажання тренуватися і тренуватися далі. Але при цьому всьому нам треба, потрібен результат, потрібен прогрес. Ми повинні до чогось рухатися. А для того, щоб рухатися і відстежувати саме прогрес, щоб ви е, були мотивовані вашими результатами, треба що? Відстежувати їх. Треба в ідеалі робити фото, відео, як ви виглядали до, і як ви якісь проміжні точки виглядаєте в процесі, як ваше тіло становиться краще і краще. Але навіть не з того я почала. Тіло – це орієнтація, як виглядає, це орієнтація на зовнішнє. Я проти того, щоб орієнтуватися в першу чергу на зовнішнє. Орієнтуємося в першу чергу на внутрішнє і на наше здоров'я. І ці показники набагато складніше е, відстежувати, але набагато важливіше. Тому в ідеалі було б дуже добре відстежувати саме стан вашого здоров'я тіла. Є одишка, немає одишки. Підіймалися ви на третій, на перший навіть поверх з одишкою, а через кілька тижнів тренування або місяців у кожного свій стан, ви з'ясовуєте, що одишки вже немає. Далі згорблювалися ви А після кілька тренувань на витягування, на е, працю з поставою, ви з'ясовуєте, що у вас вже відкрита грудна клітина, у вас не болить голова, потилиця, трапеції, плечі, у вас немає перекосу якогось і таке інше, і таке інше. І це теж праця. Ці показники треба також відстежувати, тому що ми все гарне, все добре з собою ми сприймаємо за замовчуванням. Ну, як це все добре, це як це і треба. Все погано, ми тут же, нам погано, наше здоров'я погіршується. Ми це е, бачимо, ми це відчуваємо. А коли нам добре, ну і побігли ми далі в життя. Ні, результати відстежуємо. І навіть фіксуємо, і навіть записуємо, і навіть фотографуємо, знімаємо відео, і потім вам набагато легше, особливо коли буде якесь плато, коли, а це рано чи пізно становиться, коли результат мінімальний, і все, немає бажання продовжувати. А на, навпаки, саме в такі періоди треба, треба, треба педантично продовжувати. І фіксований результат, як було на початку і як от зараз, вам якраз це допоможе зробити. Тож фіксуємо наші результати, навіть маленькі, навіть таке, як був головний біль, хоча це не маленький результат. І його вже немає, і це завдяки тому, що ви звільнили вашу шию, це дуже сильний результат, який треба фіксувати. Отже, п'ять пунктів маємо. Звісно, це не все, але це головне, з чого має сенс почати. Але, прекрасні мої, я маю для вас ще один пункт, і я гадаю, він важливий. Якщо ви розумієте, що тренуватися самостійно – це не ваша історія, я пропоную вам подумати про тренування з тренером. І це можуть бути різні варіанти. Наприклад, ви підете в зал на групові заняття, в той же зал, але персонально, або ви будете міксувати, або ви будете тренуватися по якимось відео, прямим ефірам і таке інше. І тут, звісно, я хочу вам запропонувати тренуватися зі мною. Я є професійний тренер, в мене багаторічний досвід, я треную по-різному, Я вже казала на початку, що я за здоров'я, але процес із задоволенням від тренувань – це дуже важливо також. Який би результат ми для себе не очікували, ми хочемо тренуватися із задоволенням і насолоджуватися процесом. І саме так я тренуюся сама, і саме так я треную своїх персональних спортсменів, і саме так я пропоную вам тренуватися зі мною по моїм відео, в моїх мережах, @dolenafit. Приходьте сюди, YouTube, тренуйтеся. На сторінці вже дуже багато тренувань різних, активних, на компенсацію, на відновлення і задоволенням, і збереженням нашого жіночого здоров'я. Тож приходьте, тренуємося разом. І залишайте ваші коментарі під цим відео, і як вам мої рекомендації, а можливо, які є від вас додаткові рекомендації. Напишіть, що думаєте, що нам допомагає не кинути наше тренування, а почати і продовжувати тренуватися. Тож, чекаю ваших коментарів і ваші вподобайки прекрасні теж чекаю і завжди їм рада.